Πάντα χορηγεί το
Святитель Миколай Чудотворець. Відтоді, як жив на землі і творив подвиги святитель Миколай, минуло сімнадцять століть. Незважаючи на час, що розділяє нас, він, як і раніше, для всіх живий. Він чує всі прохання людські і даною йому від Бога благодаттю не лише виконує їх, але й випереджає. Цей святий допомагає людям на суші й на морі, у в'язницях і лікарнях. Він допомагає кожній родині і кожній людині, яка просить його допомоги. Він допомагає церкві й суспільству. Святитель Миколай – один із небагатьох святих Церкви Христової, якого вшановують не лише православні люди, але й всі християни, і навіть не християни. Це дуже показово, оскільки до порожнього колодязя за водою ніхто не піде. Кожен із нас хоча б раз у житті звертався за допомогою до святителя Миколая і отримував її. Про це свідчить велика кількість храмів на честь святителя Миколая на теренах нашої землі. Саме ім'я Миколай – одне з найбільш поширених у нашому народі. Це свідчить про бажання батьків мати святителя Миколая небесним покровителем для своїх синів. Одним із перших храмів, побудованих рівноапостольною княгинею Ольгою у Києві, була Свято-Миколаївська церква. Її спорудили над могилою князя Аскольда, першого князя-християнина, якого у хрещенні звали Миколаєм. Київ зберіг згадку про дивовижне врятування святителем немовляти, який потонув у Дніпрі. Великий чудотворець, почувши скорботні молитви батьків вночі, вийняв хлопчика з води, оживив його і поклав на хорах храму Святої Софії перед своїм чудотворним образом. Тут вранці і знайшли врятовану дитину щасливі батьки. В особі святителя Миколая ми маємо заступника перед престолом Божим, помічника, лікаря, визволителя і розрадника. Про святителя Миколая можна сказати словами святого апостола Павла: «Усе можу в Ісусі Христі, котрий мене зміцнює». Святий Миколай жив не для себе, але для людей. Відтак для Господа. Він завжди був із хворими, і знедоленими, і з тими, хто плакав і побивався.
Житіє святителя Миколая рясніє багатьма прикладами допомоги людям, один із яких особливо тішить серце. У місті Патри жив чоловік, який мав трьох доньок. Збанкрутівши, він вирішив, аби не померти з голоду, торгувати своїми дітьми. Дізнавшись про це, святитель Миколай вночі таємно дав три вузлики золота, позбавивши тим самим родину від гріховного падіння, а безприданниці змогли щасливо вийти заміж. Подібні приклади, що їх ми зустрічаємо у житті, переконують нас у тому, що життя святителя Миколая було переповнено справами любові і милосердя. Цей святий мав чисте серце, наповнене любов'ю до людей і смиренний дух. Проте у захисті істини святитель Миколай був ревним воїном. У триста двадцять п'ятому році святитель брав участь у Першому Вселенському соборі у Нікеї, де було прийнято символ віри. Сама істина явила нам святителя Миколая взірцем віри та лагідності. Своїм смиренням він досягнув висоти, своєю убогістю – багатства. Святитель Миколай мирно відійшов до Господа в другій половині четвертого століття. Його святі мощі почивають сьогодні в італійському місті Барі, де вже протягом багатьох століть виточають цілюще миро, від якого сьогодні багато людей отримують зцілення. Віруючі вшановують святого і приходять до нього з молитвою. Святитель Миколай завжди був з нашим народом, він постійно присутній серед нас і допомагає нам у справі спасіння. Він завжди поспішає на допомогу до тих, хто його кличе. Він молить Бога про всіх людей, щоб Господь освятив нас істиною своєю, аби за його прикладом ми війшли в радість Господа нашого Ісуса Христа. Амінь.